Я через ангарчик буду. А що, нам ринок віддали повністю?
Угу.
А, ні, один тип з тобою падає на правий ангар. І друг до нього падає. Прям впритик до нього. Зараз трошки пушки візьму і йду до тебе. Так.
Я їх кошмарю нормально так.
Я по лівій зайду. У мене є хає. Там коктейль акуратно. Все, тепер бистро.
Мене почули, до речі.
М?
Дивно, як вони мене почули.
Що таке? Ти б що пушити? Йо-майо.
Ні-ні, я просто стою. Та вони задовбали, блядь, я не біг, я просто стояв за деревом. Мене лівий тіп з криші забрав. О, бля, пішли ви нахуй. Сетер! Тікаю, мене добили. Чого ти не біжиш?
Тут лутано.
Як лутано?
Ну, двері відкриті.
Це погано. Ну, може, хоч щось знайду.
Угу.
Глечики вон розбий.
Да, до речі, глечики не розбиті. <laughs> Ти що там, забор <laughs> пробиваєш?
Я дещо відписував, треба було срочно відповісти людині. Я вже з вами.
Я думав, Василя знову тулять. До речі, міст файний. Я тобі лишу тачку, а сам йду на міст.
Ну який міст? Почекай.
Там чел свого лупанув. Кінцями чи що? В чому прикол? Ну, яка в тебе валина.
Як? Я ж не показував.
Дати тобі <laughs> аптечок чи бустів?
<laughs> Аптечку навіть дійшло, бля, на 10-й раз.
Все окей? <laughs>
Та малина буде приймати зараз міст жорстоко. Ну, ми, звісно, придумали. <laughs>
Нормально. Геймплей, бронза.
Хоч бери скрінь.
5 minutes later.
Коротше, щось поїхали.
Кімпа луплять, сідай, поїхали.
А під'їхати? Ж вони попадали по мені.
Ой, нам хватить швидкості. Kavabunga! Вони не в зоні. А ні, чуть-чуть в зоні. А виходи, виходи, виходи. Валину, валину діставай. Я не полюсь. Зустрічай, зустрічай.
Я промахнувся! Піздець, нащо?
Так, тренуватись треба з цією валиною грати, я так поняв, да?
Але, блін, я чуть-чуть.
<laughs> Так, а в мене два кіла. Напевне. Да. Я тут лишився за контролю тебе з висоти. На мітці нокнув.
Я б залутав їх.
А, вони друг на другу прям лежать. Бля, у мене тачка ззаді. Ладно, їдь лутай. Я справлюсь. Зона? Бля, в такій зоні ще аероплан злітає. Це шок. Єбать, його вибили чи що? А, ні. Він сідає до тіпів. Йоу. Там є п'ятірки?
Я тобі скину 50, якщо треба.
Вони падають, вони падають, мітка, мітка, їдь таран, їдь таран, їдь таран, таран, таран. Отут мітка.
Пиздець.
Дуже п'ятірки потрібні, Василь.
Мені. Ні, нормально, нормально.
Дай, дай. Кину тобі смок. Мені дуже п'ятірки потрібні, у мене 30 запасів на дві пушки. Бачу тих типів, які по тобі стріляли.
Я взяв твій п'ятірок.
Дав одному. Дав одному, отут другий. Дай, дай, будь ласка. Тачка? Одного вибив.
Він мега, мега low. А він соло їхав.
Він вийшов. Ні, він вийшов, його кен, походу, вийшов. Знімає. Я поки що спину дивлюсь.
Так, він піднімає за камнем.
Не можу допомогти. Ой! Горка побігла. Мітка за деревом, тебе стріляв. А другий лівіше біжить. Лівіший з двома тичками отута. Все, в них вайп, в них вайп.
Їх спину закрили.
Так само дивлюсь спину.
Я за камнем забрав двох.
Я почув, я пішов.
Моліком, суш, спалив їх.
На зона прокнула. Пешечка, пешечка. Справа, справа, справа пешка. 260 на горки.
Ну, я надамажив їх.
У них нема зони теж. У мене є смока, не цей, не трать на мене. Дати тобі ще один, на тобі отакий.
Ми в бутерброд ліземо.
Погано. Суки, вони будуть грати. Ой-ой-ой.
Рись.
Отут до скали. Все нормально, я ляг хилюсь. Зліва побіг по горки отут. Я роблю короткі ці смоки до камня. Пробуй проходити. Будеш грати від камня.
Вони гранату якусь дали.
Ой, дав по голові.
Я буду дивитися жорстко їх.
Мені граната летить. Я прям на гранату впригнув. Але я живий.
Одного нокну, одного нокну.
Він має бути low HP, та.
Два в один. Низ, низ, бачу.
Сюда їх.
У.